Оп! Сьогодні відосик не про подорожі. Big Box. Коротше, сьогодні покажемо, як ми заробляли свої перші гроші, коли ще не працювали на роботу, не було документів. Ми, коротше, ходили в цей Big Box. Big Box – це магазин повернутих посилок з Amazon. І от сьогодні тут за одну посилку ціна 7 доларів. О. Сьогодні субота 7 доларів, у неділю також 7 доларів, потім понеділок 5, 4, 3, 2 і 50 центів в п'ятницю можна прийти. Отак тут все виглядає. Good morning, how are you today? Good, thanks. Ось. Ось так. Куча людей. Оля зразу тележечку. Одна коробка, наприклад, ось така. Буде стоїти 7 доларів. Одна штучка. Sorry?
What are you doing?
Just make a video about
You got to talk to the owner first.
the who?
The owner.
Who is owner? Huh?
Talk to him first.
Where is owner?
Just wait here. I'll let you
Okay. Коротше, я побачила, що я з камерою, і кажуть, що, можливо, не можна знімати відео. Зараз ми узнаємо це все діло. Можна чи ні. It's mean I can do it or not?
No, no.
No?
Because I don't know what it's for. What are you going to do with the video?
I just make a whole video for myself because I make a vlog for YouTube.
Oh, it's for YouTube.
Так, поки я тут це все вирішую, тут люди вже нормально щось знаходять. Оля в пошуках зараз, вона взагалі lucky, вона завжди щось знаходить, щось хороше. Точніше, дорогоцінне. Що, ми отримали одобрення і погнали. Уч. 7 баксів, 7 баксів. 7 баксів, 7 баксів. Оп, sorry. <laughs> Багато людей. Так, ідемо подивимося, що тут нас знайшла Оля. Що ти знайшла? Коротше, мені.
Makeup Mirrors.
Makeup Mirrors. Дівчатам таке за 7 баксів. Продамо на Фейсбуці.
Диви, для ноутбука, але не для нашого.
Ну, значить, не надо їм. Ну, коротше, таке 7 баксів.
Прикольно, Makeup Mirrors.
Да?
Угу. Воно прям таке.
Відкрий, подивись.
Ну, воно запаковано дуже сильно.
По ідеї, це якби відкривати не можна, да? Але всі відкривають. І ми також відкриваємо. О. О. 7 баксів ще на цьому. Ще світло є. Nice, ні?
Угу.
Да, але нам не потрібно. Хіба продати. Але ми вже, до речі, залишили цей бізнес. Це вже таке хобі тільки. Добре, йду я ще шукати. І погнали. Так. О.
І, коротше, опана, енергетики. Ось така теж пачечка 7 доларів. І ось така 7 доларів. That's not bad. 10 калорій. Super full. Ну, таку штуку я би міг випити. Надо мені тележку взяти, бо це не справа так ходити. Baby, that's for you.
Здається, що це для мене підходить. Скільки в мене інчів, не пам'ятаєш?
Мені кажется, 13, да. А це.
Ну, я щось зрівняю.
Да. Вот. Для MacBook cover. Ось все, нормально, за 7 баксів. Норм. Хлоп. Let's go. Якщо ти знаходиш зірочку, ти вибираєш один з топових товарів. Тут у нас ряди з їжею. Отут це такі гарні коробочки. Кожна коробка 7 баксів. Сьогодні. Тут ряди з їжею. В основному я б не радив їх брати, бо в більшості просрочені. Класні взуття і також 7 баксів. От такі кроси 7 баксів. Такі тапки 7 баксів. Дівчатам 7 баксів. І ось так ми це все, такі речі купляли і перепродували. І отак заробляли перші гроші в США. Тут можна, навіть якщо не потрібно так заробляти, можна просто. А?
You know, because put away or you get out.
Why?
You're not have to.
No, I asked and they said yes, you can do it.
You sure?
Yeah, I'm sure. Дядько якийсь незадоволений. Ну нічого. Що типа я не можу знімати.
А що?
Оця людина нам показала це місце. І ми тут заробляли великі гроші.
Витягнув X5.
<laughs> Да.
Диви, що я знайшов.
Да, о, а він завжди знаходить круті штуки.
Два світильника. Так, проводка. Це надо.
О, це пістолет. А такі штуки я обожнюю просто.
Пістолет.
Пістолетики, це водяний, да?
Що для тебе, якась херня.
Да, це nice.
Парочисник цей.
Wow, that's crazy good.
І тут пательня яка.
Ти що? 7 баксів, 5 в одному. Ти що? Ну це просто crazy. Але цей пароочиститель, він на вроді на цьому 100 баксів, на Аліекспресі, на Amazon всі 200 буде стоїти. Ти дивися. That's nice. О.
Діло, хороше діло.
Та вообще отлично, це 5 в одному, жарити щось.
Два ліхтарки. Це вимірі гази чи що, типу коли ти спиш. Да, якась антенна.
А це що таке? Оце цікаво.
Оце я не знаю.
Велико.
Просто це може якась подушка просто, а я взяв, бо довольно. Якесь покривало.
А, це покривальце.
Так, у мене пусто поки що. Я нічого не вижу, дивіться, обана. Прийшов на 10 хвилин швидше. Але оця штука пара і то, що 5 в одному жарити, nice. <laughs> Купив за 7, вже мені продає за сотню, бачите? Бізнес.
Somebody open the box.
Make it happen. Вау. Скільки ручок там. Nice. Світильнички якісь. Оп, на Amazon десь така кружка буде стоїти баксів 20, а тут 7. Ми зразу це все скупляли. Нам скільки було цікаво, купляли, потім продавали на маркетплейсі. І щось купляли. В основному ми це все відбили, на які гроші потратили. Але було так, ми все відбили, але ще куча товару залишилась. Прям ціла кімната, прям дуже багато. На цьому можна там заробити, ну не дуже багато, мільйони точно не заробиш. Але якихось пару сотень доларів точно можна заробити. Але дуже багато чого можна знайти навіть для того, щоб вдома користуватись. От у нас дуже багато речей, що ми вдома там користуємося, це набагато дешевше можна купити. І можна знайти щось топове. Одне із самого крутого, що ми тут знаходили, сумочки для дівчат Yves Saint Laurent. І ми купили там, не знаю, штук 7 по 7 доларів, а продавали на eBay по 100 доларів. <laughs> Це був дуже хороший deal. Потім ще там, і такого часто таке знаходиш тут. Просто якщо треба приходити кожну суботу, щоб щось знайти потрібне. Щось цінне, точніше. Бо в інші дні нема особо нічого цінного. О, ще й одяг тут є. Я зазвичай це ніколи не дивлюся, але люди дивляться. Оп. А ще тут вони ховають, коротше, в цих корзинах великі зірки, жовті зірочки. І ти підходиш туди, віддаєш їм зірку, і вони тобі дають якийсь топовий товар. Я так раз забрав часи за 100 доларів. Ні, за 150, походу. Вони зараз у нас стоять на продажі. Тому, якщо бачите жовту зірочку, треба брати. Я думаю, такий магазин не тільки у нас тут в Айдахо є. Я думаю, вони ще є по всій Америці. Навіть коли був в Торонто, там також такі магазини були, тільки я в них щось часто не ходив. А до речі, тут ще от усі беруть і телефон. Заходите в програму Amazon і скануєте цей QR-код. Давайте зараз покажу, як це. Не потрібно відкривати цю посилку. Ви зразу бачите, що ті посилки. Давайте покажу. Оп, скан. QR-код. Так.
Ну. Ой, зразу нам показало ось такі фонарики забивати. І зразу ціну показує. 19 доларів. Ось одна така штучка. Забивайте на світло різними кольорами. Давай подивимося, що тут у нас. Вона, шар. 14-7 доларів. Тобто doesn't make sense даже відкривати. Да, давай погнали далі. Ну що, банда? <laughs> А ти що знайшла?
Вимірювач газу.
<laughs> Оля, я тут тебе хвалю, ти знайшла щось?
AI Translator.
Ого.
І Діма такий знайшов.
That's interesting. How it works.
Це, коротше, походу, наушники вдягаєш і може і перекладає.
Да, може бути.
Серйозна штука.
AI Translator. Коротше, якщо англійської не знаєш, ти мені знайшла кепку.
Я таки знайшла кепку.
Я теж знайшов собі кепку. А ти що знайшов?
Да нічого, ласти знайшов.
О!
<laughs> Ласти.
Тема!
Думаєш? Ласти, ну не знаю. А, десь такий знайшов. Та-та-та-та.
Да, наверное.
Да, от я таке шукаю, коротше. Вони шукають щось цінне, а я якось.
Ось я знаходила 70 доларів.
Диви, солький Джокер. That's nice.
Да,
Дивись.
2,69.
Скільки? Holy moly. Check it out, guys.
Але я не знаю, чи це комусь надо, чи це комусь.
Та отож, це просто не знаю теж.
69 доларів. А що воно робить?
Коли ти лягаєш спати, виміряє гази.
Вимірювання. Smoke, типу, карбон.
Це добре, коли ти в машині спиш. Це дійсно добре.
І що? Воно просто виміряє кожну відсіку.
Детектор. Ну він пищить, напевно, що.
Ну, якщо низький вміст кисню, воно тобі каже, сьогодні відкрий вікно.
<laughs> А це що таке, Оля? Сумочка? О, на сумочках ми зробили прям капітал серйозний, ні? Дівчата crazy, не все скупляють. На маркетплейсі навіть сумочки у нас по 80 доларів купляли. Якщо знаходиш ось таку зірочку жовту, вони десь заховані по цих корзинках. Приносиш туди, і вони дають якийсь топовий товар, який вони відклали для хто знайде зірочку. Ну така привлікушка. Сам по собі магазинчик прикольний. Тут багато чого цікавого. Походити, пошукати. Щось можна знайти досить корисне. Якщо для будинку 100%. Собі додому щось. Не обов'язково на цьому гроші заробляти. Ми просто це побачили і ми почали дуже скупляти. У нас повна кімната була <laughs> оцього всього товару. І ми продавали його на Фейсбуці. Щось продавалось дуже швидко, не успів виставляти, зразу приїжджали, в той день забирали, а щось прям досить довго продавалося. Ще не помелено.
Угу, її відкрили.
Ми за одну таку пачечку в Сіетлі скільки віддали? 20 баксів? 20 баксів, а тут 6 за 7 доларів.
Париж, Мілано.
Да. Тобі треба така. Оу. Ого, яка якість, да?
Може, в подорож таку брати.
Ти в Парижі була, да? Обзор ствола. Ти бачиш, там писало, відкривати не можна. <laughs> Що ти можеш на це сказати?
І батарейки.
О, nice.
Очки.
Очки?
Да, от.
О.
Те саме є.
Норм. Ну, нормальна штука.
У мене є дома такі, я якраз це зробив.
Зробив?
Що тобі?
Ти що? Для віскарика? Подивимось. Буде причина влупити на вихідних.
Угу.
Оп. Диви.
Охренеть, повний бак, будь ласка.
Чао.
Це на вечірку українців.
Розовий.
О, рози вже дві штуки.
Ти чому в моїм ящику ти постійно фоткаєш?
У тебе гарні штуки.
Де її верхушка? Чи от така вона є маленька?
Вот, це низ. Давай.
А,
Вот оцей ствол не взяти нам. Розовий.
да, це верхушка.
Привіз робили.
Bubblegum, воно якимись цими стріляє?
Bubblegum.
Мильними пузирями.
Жвачками, да.
Чотири ліхтарика?
Да.
Оце бінго.
Желізні.
Ого, це прикольна штука. Ще й на магнітику, диви.
Вау, Паша, дай Боже.
Так, Оля, сьогодні в нас не густо, да?
Да.
Ну таке. Можна було б ще щось знайти, але суть було сьогодні зняти гарне відео. Це була маленька історія, як ми заробляли перші гроші. Кожен так може заробити, щось прийти, купити, перепродати, та й норм. Тому користуйтесь, або ще краще додому щось собі купити, просто в 3 рази дешевше. І все. Усім cheers. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. Bye!